На четвертий день після подвійної ракетної атаки російської армії по середмістю Сум, що забрала життя 35 людей, президент України Володимир Зеленський звільнив з посади голови Сумської обласної державної адміністрації Володимира Артюха, який керував регіоном із 12 квітня 2023-го, загалом 2 роки і 5 днів. Відповідний указ оприлюднено ввечері 17 квітня на сайті офіційного інтернет-представництва глави держави. Разом із тим, опубліковано указ про призначення головою Сумської ОДА Олега Григорова. Відомо, що Олег Олексійович Григоров – сумчанин, 46 років, одружений, виховує доньку. Має спеціальне звання генерал поліції третього рангу, досвід роботи в органах внутрішніх справ більше 25 років. Зокрема, працював заступником начальника головного управління Національної поліції Сумщини, згодом займав аналогічну посаду в Запорізькій області. Із 2021 року був призначений начальником ГУНП Луганської області. Характеризується як принциповий та відповідальний керівник. Бажаємо новопризначеному очільнику регіону мудрості та виваженості в прийнятті важливих рішень на користь Сумщини.